Зараз трошки розповім про технологію. Значить, спочатку почнемо на рамку Дадан, потім на рут і на, на піврамку. Я вважаю, що восьмирамковий вулик – це чудовий витвір Лейцена Паливоди, українських пасічників, але технологія в них нікудишня. Ну, тобто до там якоїсь кількості ще можна тримати, але більше п'ятдесяти, я вважаю, за то це лазити постійно, виймати якісь крайні рамки. Це не технологічно. Якщо пасіка велика, то взагалі отако лазити кожен тиждень, виймати дві крайні рамки – це не діло. Тому я вважаю, що цей вулик для трьохсотої рамки взагалі не пристосований. Один корпус мало, бджола роїться, навіть бакпес в мене був карніка, наша місцева бджола взагалі дуже швидко приходить в роїння. Навіть виймання по дві рамки кожні два тижні і вставляння двох вощин не допомагають, якщо тримати на одному корпусі. Тому я вважаю, що цей вулик не пристосований до трьохсотої рамки. Одного корпуса мало, двох багато. Якщо взяток сильний, вони заливають другий корпус, корпус і матки в першому тісно. Якщо взяток слабенький, матка переходить в другий корпус, нижній кидає, забивають пергою. Єдиний варіант, єдиний варіант, що я бачу, як можна використовувати восьмирамковий вулик, це якщо продавати отводки. І е, заодно ловити майський мед. Тобто, коли треба, коли час приходить продавати отводки, сім'я десь займає вже шістнадцять рамок. І я як роблю? Лишаю гніздо на вісім рамок і ставлю дві надставки, матка в них заходить, засіває. В нас зона з слабким взятком, взятком, там де буде засів, там де вийшов розплод, туди занесуть мед. У пусті, у пусті наставки слабенько несуть, але слабенько. Тому, як я вважаю, єдиний варіант – це тримати гніздо на вісім рамок, потім давати надставки, матка буде заходити, там сіяти. Як приходить роєва пора, треба виймати, забирати матку з пару рамочок розплоду, гніздо не розширювати, бо будуть забивати пергою, а дві-три надставки занесуть ріпаком. Оце я бачу такий варіант. Другий варіант – це утримання на рутівську рамку. Це я вже цього року експериментував, весь рік протримав. Дуже задоволений я. І взагалі сам восьмирамочник на рутівську рамку, він виглядає дуже гармонійно. Є таке поняття, як форм-фактор виробу. Тобто є да, в машинах це є там кросовер, форм-фактор, от такий от. І всі фі- марки роблять приблизно одну машину, однакові кросовери. Є там купе і так далі. Так само от восьмирамковий, от він стоїть рутівський корпус. Він дуже гармонічний, дуже хорошо сидить в руках.
Він, ну, взагалі, виглядає він чудово. І утримання в двох корпусах на рутівській системі дуже мені подобається. Чому? Значить, розкажу коротко. Виходить сім'я е- весною, розвивається у другому корпусі, вона може розвиватися на шістьох рамках з кормушкою, або на вісьмох рамках, або, як в мене, дві заставні по краях і сім рамок я лишаю їм. От, тут в мене вісім рамок, бачите? А на зиму я ще ставлю дві заставні, дві заставні, і тут лишається сім рамок. Виходять вони на семи рамках, весною перевірив, чи є розплід. Якщо є розплід, все, закриваєш і більше не дивишся. Корма, розплід є, на, на, ну, одну рамку достав, якщо є ще мед на ній. Ну, можна ще канді підкинути, воно, я обично кидаю канді, воно не... Якщо сім'я вже, клуб розвалився, я кидаю канді, щоб спати спокійно. І потім, коли приходить час розширення, ми просто знімаємо перший корпус верхній, там де матка сіє, достаємо нижній, нижній зимує разом з сім'єю, бо сім'я починає зимовку в нижньому корпусі і переходить потім на верхній. Тому верхні планки в мене по одному сантиметру, зараз покажу. Тому не треба суш зберігати, гніздову суш не треба зберігати десь у сховищах. Це дуже гарно, коли сім'я, сім'я зимує на двох корпусах. От мої рамки, як бачите, ой, це пергові рамки, бачите, один сантиметр. Брусок і нічого, не вигнуто нічого. Тримає отлично. Сім'я зимує на двох корпусах, приходить час розширення, нижній піднімаємо наверх. Він такий напівпустий, перебираємо рамочки. Якщо там є погані рамки, які на вибраковку, ми їх достаємо. З одного боку повністю змі... ну, зміщуємо на один бік нормальні рамки, а там доставляємо вощиною. І якщо є взяток, то нічого, якщо нема взятку, ставимо кормушку. Ну, наприклад, щоб відтягнули ту вощину. І все, коли вони заповнюють той другий корпус, ставляться вже надставки на полурамку. І матка не заходить вже в надставки. Полурамка завжди чиста, біла, мед, мед чистий, обрізається легко, ці рамки зберігаються легко, не портяться, моль їх не їсть. Тому от такий варіант дуже чудовий. Два корпуса рут і на вісім рамок <clears throat> і надставки. Потім який ще плюс є? Плюс в тому, що зимою вони дуже гарно собі заносять мед, тобто їх не треба закармлювати. Верхній корпус він занесений.
Ну, його можна, звісно, відкачати, а потім закормити, можна вибірково прокачати. Я вибірково прокачував. Лишав три-чотири рамки, на яких такі маленькі були п'ятачки знизу, не занесені медом. Спереді рамки, знизу були невеличкі такі кружочки. Я ті три рамки лишав в центрі, з краю п'ять рамок по краях забирав, відкачував, вставляв назад і закормлював. Можна взагалі, ну, в залежності від року, якщо там мало меду, то докормити, якщо багато меду, то відкачати, якщо вони якраз середній рік, вони якраз собі заносять. Вот. І третій варіант. Третій варіант цього року я отримував десь десять-п'ятнадцять сімей на полурамку. Цей варіант мені сподобався найбільше. І скоріш за все, скоріш за все, що на цьому варіанті я і зупинюся. Тут взагалі все просто. Сім'я, сім'я зимує на трьох корпусах. Або, ну, бачите, я от полишав. Тут п'ять лишив, тут лишив чотири. Так, де в мене? Тут п'ять стоїть, тут чотири. Там знизу перга, ну зараз я не хочу забирати, тягати, я вже весною це все позабираю. Отак воно стоїть і зимує. Перезимувала, з весною подивилися, розплід є, корм є, все. Вони собі розвиваються, прийшов час розширювати. Ви розширюєте, скорочуєте на три корпуси, верхній під низ, нижній наверх. Ну, в общем, робите таку ротацію. І, і потім наступний раз ви теж розширюєте вже двома корпусами. Один ставите всередину, другий ви ставите наверх. Недоліки цього методу – це те, що рамка з засівом попадає в, наверх намет. Але цього також, якщо ретельно стежити за корпусами, наприклад, пере, пере, покрасити магази, магазинні корпуса на мед білий колір, а звичайні корпуса в жовтий решітку, і тоді можна і тримати їх так, щоб рамка не попадала наверх. Це такий от недолік. Переваги які? Переваги? Перевага в тому, що на цій системі бджоли не рояться. Тобто, якщо даданівська рамка або навіть рутівська рамка, вони засіяні, іде весна, дуже багато розплоду і в вуличках всередині жарко. Навіть якщо бджоли виходять з вуличок, йдуть в надставки, розплід сам себе гріє, велика площа сотів, вони погано всередині вентилюються і бджоли входять у роїння. У мене ще є пару сімей, десь половина ще сімей з моєю бджолою місцевою, моєї селекції, я там вибирав найкраще, є в мене зараз карніка.
У мене дуже слабкі взятки, зона слабких взятків, тому ця мені бджола підходить. У мене є місцева моя така бордова, рижувата волинська, є в мене карпатка і половина пасіки в мене вже карніка. До речі, в карніки помітив недолік, сіють дуже довго. Досі майже вся карніка має розплід. Моя бджола розплоду не має. Так от, вернемося до теми. Е, значить, велика площа сотів і бджолам жарко. Вони входять в ройку. На сто сорок п'ятій рамці в мене жодна сім'я в цьому році не війшла у ройку. Одна сім'я отут була, війшла в ройку на сто сорок п'ятій рамці. Дуже потужна сім'я. Моя рижа матка, яка дуже рано стартує. А, ні, вона не війшла в ройку. Я просто зробив з неї отводок, чи вона війшла в ройку. Відніс матку туди, теж на полурамці, зробив отводок, вона набрала три корпуса і там війшла в ройку знов. Я вже її тоді забрав, вони вивели нову матку, але вже не зроїлися, бо сім'я була слабенька, отводок. Вот. А на сто сорок п'ятій рамці рамка коротка, вулички не забиваються бджолами, вентилюються, жодна в мене сім'я цього року не війшла у ройку. Дуже мені сподобалось. Плюс чуть який десь взяток, і ти можеш витягнути рамочку дві, три, чотири, п'ять і відкачати. Тому і мінімум операцій. Ніяких, я думаю, робити П П У собі восьмирамкові корпуса. Можливо, зроблю, ніяких заставних, нічого. Якщо сім'я не займає вісім рамок на зиму, тоді її буду об'єднувати, щоб ніяких заставних не вставляти. Так от такі. І так, підведемо е- ітог того, що я сказав. Значить, я вважаю, що восьмирамковий вулик для доданівської рамки непридатний, тільки для отводків. І то для отводків найкращий рамок такий, щоб сім'я займала, було місце, наприклад, сім'я в нашому регіоні, коли треба продавати отводки, вже займає від дванадцяти до шістнадцяти рамок. Буває і більше, вона набирає силу. То вісім рамок їй просто тісно, і треба давати або другий корпус, про недоліки я вже казав, другого корпусу, або треба давати магазини, надставки, матка піде в них, засіє. Якщо меду нема, то її не буде де сіяти. Тобто я вважаю, що для отводків найкраще це десь там шістнадцятирамочні лежачки, ну або двадцятирамочні, не має значення. На рутівську рамку, значить, два корпуса зимує, потім переставляємо нижній наверх, забираємо рамки на перетопку і вставляємо вощину, і все, а потім вже надставки. А, ще забувся, на рутівську рамку ще треба, коли вони займуть другий корпус, треба зробити обов'язково ротацію, бо вони зайдуть в ройку. Коли вже бджоли зайняли другий корпус, матка засіяла, Треба зробити ротацію корпусів. Нижній гніздовий наверх, верхній на низ. І, можливо, цю операцію зробити декілька разів, в залежності від року. Вот, на рутівську рамку мені подобається, дуже чудово. Вулик сидить в руках, вулик ну, такий нормальний, верхній корпус такий кілограм п'ятнадцять-десять, але працювати можна. І найкраще мені сподобалась сто сорок п'ята рамка. Я вважаю, що рогатий вулик восьмирамковий, взагалі восьмирамковий вулик, він просто чудово пристосований до сто сорок п'ятої рамки. От, принаймні в регіоні, в нашому регіоні, на, в зоні з такого слабкого взятку. У нас дуже багато дощів просто, не то що взяток, у нас дуже багато дощів біля Карпат тут, і матки треба сіяти, бо зайдуть в, у ройку. В сто сорок п'ятому корпусі не так рояться, і в мене всі донышки на сітках, зробив ротацію, пройшовся і все. Всунув одного корпуса посередині, один корпус наверх накинув. Ну, я думаю, на цьому все. І так, ролик вийшов вже довгий. Пишіть свої думки в коментарях. Ще раз хочу нагадати, що це я говорю про свою зону, зону, де нас дуже погано виділяє соняшник, де нема великих взятків, там кілограм два-три максимум, і дуже багато дощів. Все, всім гарного, гарної зимівлі, миру, до побачення.